Вітаю, друзі! Сьогодні маємо 3 грудня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», і сьогодні зі мною в студії вже традиційно, практично щотижня, Артур Харитонов, президент громадської організації Ліберально-демократична ліга України. Вітаю вас, пане Артуре.
Доброго дня.
І я попросив, друзі, пана Артура, щоб він нам допоміг розібратися з тим, які можуть мати наслідки чи результати, я поки що мені складно сказати, я не знаю, як це правильно оцінити. Візит Макрона до Пекіну, він уже фактично розпочався, Reuters повідомляє, що він прилетів туди. І вчора очільник закордонного відомства Китаю Ван Ї був у Росії. І це співпало з візитом делегації американської до Путіна. До пізньої ночі там тривали перемовини, ми вже про них тут говорили на каналі. Я так розумію, пане Артуре, що ці речі розділити неможливо. Візит Ван Ї до Москви, Макрона до Пекіну і переговорний процес щодо завершення російсько-української війни.
Ну, я б так не сказав. Я сказав би, що їх неможливо розділити в контексті самої російської війни в Україні, яка є предметом усіх переговорів, які нині можливо за участі США і КНР саме в цей проміжок часу. Але я б тут все ж таки дещо розібрався з моментами. Та? Тобто у нас є трек безпосередньо американський, який пов'язаний з Росією, з перехопленням китайського впливу на Росію, з висуненням Росії якоїсь великої угоди, яка передбачає завершення російської війни. І, власне, це той трек, який активно просуває Дональд Трамп, і який теж стосується Китаю. Але це от у цей напрямок. У нас є паломництво, безкінечне паломництво російсько-китайське з Москви до Пекіна, з Пекіна до Москви, але, звісно, за лідерства морального, фінансового і якого завгодно з боку Китаю, тому що великі були візити російських чиновників до Пекіна останніми тижнями, які завершилися анонсуваннями шалених енергетичних проєктів і інвестицій. І, власне, тепер Ван І прибув до Москви, де він зустрічався з Шойгу, і в них були безпекові переговори про гарантії безпеки для Росії, і Росія рівночасно погрожувала усім ворогам Китаю, демократіям, точніше, та, у регіоні Індо-Пацифіки. Ну, от. І в нас є трек європейський, який ще й окремо французький, тому що ми не можемо, ніколи не варто Францію визначати як Європу в комплексі. Та є Франція, є Європа. Франція вважає себе відокремленою державою, позиціюючи себе десь близько до Сполученого Королівства, вважає себе окремою державою в Індопацифіці, і Макрон декілька разів на рік робить турне до Азії, яке цього разу включає Китай. Тому це три треки, вони співпадають по часу, вони всі охоплюють питання російської війни в Україні, але я не говорив би, що це все спроби винятково завершувати російську війну в Україні. Це пов'язано, але в них є окремі контексти, які десь позитивні, десь негативні, десь дурнуваті, як у випадку Макрона, який дуже не хоче ризикувати французькою економічною стабільністю з урахуванням того, що його електоральні позиції на найкращому становищі. І зазвичай те, що робить Макрон, воно десь не корелюється з позицією Європейської комісії, бо у Єврокомісії є один контекст, який зараз дуже співмірний з контекстом Білого дому, а у Франції, Німеччини, Британії, які, до речі, всі втрьох зараз роблять оце паломництво до Пекіна, тому що Мерц вже, якщо не помиляюсь, був, Макрон зараз, і Стармер от найближчим часом летить, як кажуть, як і в коаліції, так і в опозиції, продає суверенітет Британії китайцям, надаючи їм старий монетний двір у Лондоні під китайське посольство. Величезна ганьба для британського народу, але хай вони розбираються із своїми економічними зв'язками в Китаї, і що там продає їм Стармер. Ну, от, безпеково все ж таки змін тут нема, тобто не буде такого, що буде якийсь розворот в бік Китаю, або Китай буде відвертатися від Росії. Ні, це тактичні процеси.
Давайте тоді по черзі розберемо кожний із названих з вами трьох треків. Візит Ван Ї до Москви. Як він вчора вплинув чи не вплинув на переговорний процес? Якщо ви говорите, що це не про переговорний процес, як цей візит вплинув на російсько-українську війну, перебіг? Бо не помічати намірів американців завершити цю війну, ну, як на мене, не можна. Це очевидно. Ми зараз не про форму, формат і так далі. Я вбачаю, що Ван Ї точно був посвячений в деякі деталі цих перемовин, позиції Москви, ну і формував певне свої. Або вони формували їх разом.
Угу. Беззаперечно. Говорити про те, що Ван І сидів в кабінеті з Віткофом і вони щось вирішували, ні, навряд так можна сказати. Чи Ван І був посвячений всі процеси, беззаперечно, чи він виступав модератором, верифікатором і зв'язковим Сі Цзіньпіном, беззаперечно. Тобто участь Китаю, вона очевидна. Саме Китай ухвалює рішення, коли і на яких умовах завершуватиметься війна. Якщо не говорити про ці процеси, коли Росія може відійти від Китаю і зробити геополітичні кроки на користь Сполучених Штатам та на їхню користь, щоб Росія ставала більш антикитайською. Ну, поки цих ознак нема, традиційно все виглядає, що вони в зв'язці. І тут же можна повернутися до нашої попередньої розмови про, власне, розмову Сі Цзіньпіна з Дональдом Трампом у Південній Кореї, про що вони домовилися. Ми поки не знаємо, деталі нас не посвячували, але пониження тарифів означає, що якісь умови були. Можливо, про те, що відбудуться якісь реальні переговори, реальний торг, і ми могли бути свідками оцього реального торгу. Але те, що на сьогодні в Сполучених Штатах готуються нові санкційні та заходи проти Китаю, проти китайських технологічних гігантів, бо ну, через 20 днів, рівно через 20 днів, на території США мають бути, наприклад, повністю заборонені DJI-дрони, та це мавіки, ну, добре відомі українцям, через міркування національної безпеки, тому що є чимало причин, чому вони мають бути там заборонені, і час, ну, він йде, а Трамп в це не втручається, заборона дужче. Заборона такого гіганта, а там не тільки про нього мова, там про величезний перелік китайських компаній, які можуть опинитися під заборону, це ті самі тарифи, тільки з іншого полюсу, з іншого цього. Тобто це означає, що ніж над шиєю Сі Цзіньпіна певною мірою заточується Сполученими Штатами. Просто що вони не застосовують всі важелі, які вони мають, ну, тому що вони теж певною мірою не хочуть робити кроки, які порушуватимуть американську економічну стабільність. Хоча ціль однакова, це стратегічний розрив. От, тому, так, я б говорив би, що тут є певний торг, я говорив би, що китайці залучені, але говорити, що це були вже переговори між китайцями і американцями на Росії, ні, я б так би, китайцями і американцями, я б так не говорив би.
Ну, а хорошо, добре тоді, пане Артуре, а переговори були між фактично Росією та Україною за посередництва Сполучених Штатів Америки. Я так їх розцінюю. Який вплив тут Китаю на сьогоднішній день цей переговорний процес, якщо говорити конкретно? Вони його відтерміновують, вони його не помічають, вони йому ставлять перепони. От яка їхня позиція тут нині?
Це переговори між американцями і китайцями, де ні Україна, ні Росія не є, якщо говорити об'єктивно, занадто суб'єктною. Та? Тому що Росія, в неї є якісь побажання, в неї є якісь амбіції, в неї є якийсь план максимум, але весь цей план максимум опирається в те, що хоче Сі Цзіньпін. Тому що якщо умовно американці з китайцями домовляться про те, що Росія має вийти умовно з Херсонщини, наприклад, та? То в такому разі росіяни вийдуть з Херсонщини, і це не буде обговорюватися. Тому що Росія тотально залежна від Китаю в усьому. І російська війна відбувається за всебічного китайського модерування. Це навіть не сприяння вже, бо постачання техніки збільшується. От днями та Financial Times розкриває нам нові дані, що в центральному виробнику російських FPV-дронів співвласник китаєць. Ну, тобто це вже не просто таємна поміч Сі Цзіньпіна. Це пряма інтеграція КНР у російську військово-промислову машину на паперах. І це тільки одне викриття. Таких фактів набагато, набагато більше. І це далеко не тільки про FPV-дрони. Ну, тобто ми говоримо про китайців. Який люфт для рішень китайці дали росіянам, ми не знаємо. І ми не знаємо, і коли вони будуть бігати до Сі Цзіньпіна за верифікацію, на що їм погоджуватись, на що ні, скільки тягнути часу. Всі ці речі так чи інакше спільно розроблюються китайцями і росіянами, але згоду на це дають китайці. Бо якщо китайці проти чогось виступають, Росія цього просто, ну, не в змозі робити. Ну, от. Україна ж, ну, ми в тих умовах, геополітичних умовах, внутрішньополітичних умовах, коли нам дуже важко мати відмінну позицію від адміністрації Дональда Трампа. Єдине, що ми можемо, це нашу межу верхню в процесі переговорів з Дональдом Трампом і з його людьми підвищувати на більш українську користь. Але говорити, що Україна буде діяти окремо від Білого дому в цих умовах, ні, ми зараз цього і не бачимо, і цього немає, і навряд це може статися. Бо тут, ну, у нас є залежність від демократичного постачання для нашої оборони.
Я правильно розумію, що зараз з ваших міркувань Дональд Трамп підтримує, або хоча б не те, що підтримує, не заперечує ідею замороження війни по лінії фронту, а не здачу всього Донбасу?
Так, я думаю, це той максимум, який би він би і хотів в цих всіх умовах. Погано це говорити, але воно ж дуже нагадує те, що хотів Сі Цзіньпін від самого початку, яку максимальну планку в 23-му році висунув Сі Цзіньпін. Якщо пам'ятаєте цей мирний план з 12 пунктів, те, що, по суті, і стало основою для всіх цих розмов, це замороження війни по нинішній лінії фронту. І це, якщо говорити публічно з того, що хотіли китайці, це був їхній максимум, тому що на той момент Росія захопила приблизно всі ті самі території, які нею захоплені зараз. І це завжди влаштовувало китайців. Тому китайці можуть піти на замороження по лінії фронту без оцих якихось божевільних та надідей, що Україна виводить війська, відбувається обмін, ну, те, що дуже хочеться, так, Кремлю. Питання просто торгу, питання того, що вони хочуть навзамін, питання інших контекстів, бо кожна, ну, і Росія, і Китай, Росія під Китаєм висувають ще купу інших тез, не пов'язаних напряму з Україною. Тому що, ну, будемо тут відверті теж, Україна є тільки пазлом в цьому глобальному протистоянні, і нас використовують як інструмент.
Ну, добренько. Скажіть тоді мені, будь ласка, пане Артуре, а що нам думати, як оцінювати візит Макрона до Пекіну? В принципі, ви там частково вже про це сказали. Я все рівно в будь-якому випадку проситиму, аби ми спробували все-таки оцінити цей візит через призму перемовин, які відбуваються, як ви стверджуєте, а зараз між Пекіном та Вашингтоном у Москві. От був раунд, да, Україна із Росією, тут лише елементи. Як може повпливати Макрон на цю всю ситуацію, позитивно чи негативно, тут зараз ви нам скажете, бо не випадково, я так думаю, Зеленський був з візитом у нього напередодні. Ну, таких збігів обставин в житті не буває.
Угу. Ну, звісно, все пов'язано. Тобто, взагалі, все в геополітиці пов'язано, ми це маємо розуміти. Будь-що десь відбувається, завжди на нас якось відбуватиметься. Так само те, що відбувається в нас, так чи інакше відбуватиметься в інших дуже віддалених навіть частинах світу.
Що можна сказати про візит Макрона, про переговори, про інтереси Китаю? Для Китаю досі стратегічно цікаво мати доступ до європейського ринку, який не настільки агресивно себе поводить, як поводить американський ринок, тобто адміністрація Дональда Трампа. Тобто Китаю треба рятувати свої продажі, свої надлишкові товари, які мають кудись виливатися в масовій кількості, щоб китайці могли заробляти гроші і готуватися до Третьої світової війни. У таких умовах, за таких умов, Європа їм безцінна. Це другий після Америки найбагатший ринок на планеті, особливо коли ми говоримо про весь Європейський Союз. На жаль, для Китаю, на щастя для нас, Єврокомісія дуже жорстка в питаннях Китаю. І Урсула фон дер Ляєн на провальному саміті Сі Цзіньпіном до 50-річчя відносин цьогоріч сказала, що подальші відносини з КНР розвиватимуться залежно від того, в якій стадії, в якій формі розгортаються російсько-китайські відносини щодо України. Тому позиція Єврокомісії жорстка. Але в нас є національні уряди, які є слабкою ланкою цієї історії. Тобто, якби Європа була єврофедералізованою, і в нас був би єдиний європейський уряд, це було б краще. Коли в нас є 28 урядів, це складніше, тому що є уряди, які є більш послідовними, а є ті, які не менш послідовні, особливо коли мова про великі європейські економіки. А тут варто виділити три ключові європейські економіки. Це Франція, це Німеччина і це Сполучене Королівство, хоч воно і вийшло з ЄС. Тобто це три ключові гравці в Європі, які, можна сказати, ведуть окрему лінію від всього Європейського Союзу, окрім деяких нюансів геополітично. Бо тут теж варто розуміти, ну, Німеччина меншою мірою, але Франція і Британія вважають себе індопацифічними державами. Вони мають території в цьому регіоні, вони мають геополітичний спадок у цьому регіоні, вони розглядають ці ринки по зброї дуже серйозно. Тому тут все складніше. Про що може говорити Макрон з Сі Цзіньпіном? Він може говорити про чергові поступки з боку Європейського Союзу для китайських товарів, в тому числі з обіцянку французького лобізму Єврокомісії, для того, щоб Китай мав кращі позиції, ніж він має зараз в торгівлі, але він зупиняв російську війну. Так само з французьким ринком він про це може говорити. Тобто це досить прагматична розмова. Франція, на відміну від всього Європейського Союзу і європейських інших країн, має найбільше стратегічне представництво в Китаї. Тобто Франція дуже багато чого виробляє в КНР, в авіаційній особливо галузі, в турбінах. Тобто зв'язки між Францією і Китаєм є одним із найбільших, і їх важко розірвати. Є, наприклад, окрема аналітика з приводу того, які санкції будуть запроваджуватися проти Китаю у випадку вторгнення до Тайваню, і там, наприклад, є цілі схеми того, як це відбуватиметься саме з французькими санкціями, тому що саме Франція зможе завдати найбільше удару в Європі по Китаю за війну. Тому це важливі, дійсно важливі відносини для Сі Цзіньпіна.
От. Сі Цзіньпін, звісно, хоче нічого не дати взамін, а хоче просто торгувати надалі і просувати китайську стратегічну присутність у Франції, підриваючи французьку національну безпеку. От про це вони говоритимуть. Але ж це варто розуміти, Макрон їде в турне. Я, чесно кажучи, ще не подивився, в які країни він їде знов, тому що раніше він їздив там та і до Індії, і до В'єтнаму, і до Південно-Східної Азії, там і інших держав. Треба подивитися перелік країн, які він відвідуватиме. Але це його чергове азійське турне як індопацифічного лідера, та йому дуже важливо ще підсилювати позицію Франції щодо Нової Каледонії, де Китай намагається відірвати цю територію від Франції, проголосити її незалежність, щоб незалежна французька Нова Каледонія перетворилася на і південно-пацифічне Джибуті. Це така і китайська ідея, що вони віддадуть європейські військові об'єкти в оренду Китаю, щоб Китай збудував напроти Австралії військову базу. Ну, це геополітика, це дуже велика геополітика, в якій, от повторюсь, на жаль, Україна є пазлом і малосуб'єктним пазлом. Не можемо, ми не інтегровані в ці економічні складні процеси, щоб ми мали реальний вплив. Але точно Макрон робитиме все, що він може зробити для того, щоб переконувати Сі Цзіньпіна завершувати війну, а чи він захоче, чи піддаватиметься він тиску, знову ж таки, це завжди було питання тільки до Сі Цзіньпіна. Що буде Трамп, Макрон з ним говорити, що Мерц, що Стармер, що Дональд Трамп.
Ну, справа в тому, що я акцентую увагу саме на цьому, бо на рахунок турне, відверто скажу, я не бачив ніде інформації. Преса пише про те, що цей візит виключно до Китаю, він триватиме з 3 по 5 грудня. А, до речі, буквально позавчора очільник закордонного відомства <clears throat> Франції Барроу говорив про те, що основним питанням, яке буде розглядатися, саме розмова із Пекіном і Сі Цзіньпіном про можливий вплив на Путіна для завершення війни. Звісно, ну, зараз давати, друзі, прогнози доволі складно, але <clears throat> якщо впродовж всього цього періоду Макрон буде перебувати там, то, можливо, знову буде якесь чаювання із Сі, як то було ще в 23-му році, або ще, бо турне Макрона було 20, ну, в травні цього року азійськими країнами. Там, звісно, я розумію, що можуть вони влаштовувати їх дуже багато, але така дуже, ну, цікава історія. Ну, друзі, будемо за цим спостерігати. Пане Артуре, а повертаючись все-таки до Москви, бо без неї, ну, ніяк ми не можемо тут цією історією обійтися. Я розділяю певною мірою вашу позицію про те, що суб'єктність Росії, вона близька до нуля або вона повністю відсутня, але все ж таки територія величезна, людей багато, кілька десятків мільйонів, ну, за сотню точно буде. <clears throat> Економіка підірвана. Вчора Путін це визнав публічно вперше. Він сказав, так, у нас величезні проблеми в економіці, тож він завжди говорив, ні, у нас все класно. Тепер це все валиться, і все це відбувається. Така заява пролунала на тлі <clears throat> появи інформації, яка підтверджується в західній пресі, про те, що проведено дуже багато бізнес-контактів російських олігархів із американським бізнесом щодо різних проєктів спільних, якщо буде завершена війна. Їм дуже цікаве це завершення війни. Враховуючи історичний вимір відносин Радянського Союзу, скажу так, із Китаєм, ну, трішки там Росії з Китаєм, але показово саме Радянський Союз, який то воює з Китаєм, то товаришує. Наскільки висока ймовірність от зараз того, що Трампу вдасться якось, ну, я не кажу відірвати, бо це, ну, взагалі unreal на сьогоднішній день, але спробувати сформувати певну суб'єктність не Путіна, а оточення його, аби продемонструвати Пекіну, що ось ми можемо говорити про це і тут, тобто про Росію, яку ти хочеш там проковтнути, ну і це якимось чином може бути використано самою Росією для замороження війни і відновлення економічного потенціалу, тому що тоді європейські санкції скасовуються, ну, частково і так далі, тому подібне. Тобто, ну, хід думок у мене саме такий.
<clears throat> Ну, європейські якраз це велике питання, тому що для ЄС питання зняття російських санкцій – це електоральне питання, на відміну від Трампа, і це ризиковано. Тобто, наприклад, якщо балтійські держави проголосують, умовно, за зняття санкцій або не заблокують це, це втратить довіру до уряду в них. Ну, в Польщі це саме може відбутися, в багатьох країнах. В Британії це теж питання буде дуже відкрито, хоча, знову ж таки, не ЄС. Але до чого я веду тут? Якщо дивитися на відрив Росії від Китаю, то це ключова ціль Дональда Трампа. Тобто найбільше він хоче відірвати Росію від Китаю, щоб не почалась Третя світова війна і Китай втратив свій ресурс. Всі угоди, які досі пропонувалися Білим домом Росії, передбачали антикитайський елемент, що Китай має піти з Арктики, має піти з залізниць, має піти з портів, має взагалі відходити, все це буде вкладатися американські гроші, Америка буде освоювати Росію. Знімуться санкції, Америка забуде про російську війну, буде підтримувати несправедливість заради своїх глобальних стратегічних безпекових цілей. Але усюди є ціна за це. Це завершення війни і відхід від Китаю. Росія не сильно хоче робити ні одне, ні друге. Ми це розуміємо. Росія готова розглядати входження американських грошей, відновлення своєї суб'єктності, повернення до якоїсь гри тільки за умови, що Китай залишається в її системі життєдіяльності. Тобто він не йде з Арктики, не йде з портів, не йде з залізниць, а усюди він продовжує знаходитись так, як він знаходиться. Чому це критично для Росії? Тому що без Китаю ніколи не буде війн. Росія не здатна вести війн без КНР.
І для Росії це не варіант. Росія хоче вести війни, Китай хоче, щоб Росія вела війни. В них вся економічна, соціальна, ментальна система та цих, хочеться сказати, людей, але це не люди, істот, та, побудована на війнах, загарбництві, ненависті, людожерстві. Не хочеться йти в цю патетику, але це їхня ментальність. Є декілька вже великих статей з цього приводу в медіа демократичних про те, що в Росії виник новий економічний воєнний клас. Та це, власне, не тільки родини їхніх армійців, але це працівники заводів, ті, хто викачують гроші з Китаю, які входять на Росію для війни, які не хочуть це віддавати. Тобто в них збіднішав один клас, піднявся інший клас, і цей воєнний клас не хоче нікуди діватися. Це основа легітимності Кремля як такого. Тому ніхто не буде Китай виводити. І, відповідно, війна не може завершитися на таких умовах, на такій угоді, яку пропонував Трамп. І зараз найключовіше питання: чи готовий Дональд Трамп понизити свої амбіції і свої бажання для того, щоб зупинити цю фазу війни в Україні і не витіснити Китай з Росії, але зайти туди на Росію і намагатися якось мінімально, мінімально конкурувати і з Китаєм і саботувати якісь процеси на Росії. Оце, власне, ключове питання, чи готовий сам Трамп до поступок. Ну, я не маю на нього поки відповіді.
Добре, це те, що я, власне, хотів почути, друзі. Я думаю, що ми отримали доволі вичерпну відповідь на ту картину, ну, принаймні думка пана Артура, що відбувається довкола переговорного процесу, бо дійсно дуже цікаві відбуваються зараз події за лаштунками. Ну, до прикладу, відмова Віткоффа зустрічатися з Зеленським, вона красномовна. Про що це свідчить, звісно, будемо ще обов'язково розбирати. Так само будемо деталізувати тут підсумки візиту Макрона до Пекіну. Про це будемо знову тоді згодом просити пана Артура, щоб він там дав свої коментарі з приводу цього, бо справді це важливо знати, розуміти, куди ми рухаємося, як ми рухаємося. Ну і, звісно, будемо тоді вже більш предметно говорити про роль Китаю у безпекових питаннях Європи. Я не обмовився, тому що такі варіанти, на жаль, ще розглядаються. Вам, пане Артуре, дякую. Дякую всім, хто був сьогодні з нами. Підписка, коментар, вподобайка. Вподобайок забагато не буває. Це правило каналу. І побачимось.